<clears throat> Е, Всім п- привіт, наверно. Да, це я. Да, я вернувся спустя скільки там, рік, два. Ви спросите, де я був, а я вам скажу, я просто не хотів знімати, мені просто було лень, да. З цього моменту дуже багато всього змінилось. Ну, прям дуже все змінилось. Ну, прям дуже. Ну, прям дуже. Да. Ну, я буду вже, наверно, знімати і що змінилось именно ще? Я граю в Fortnite, я граю, ну, прям чуть-чуть в Roblox і трохи граю в Brawl, но не задрочу вообще. Ну, так собі граю. І в PUBG прям задротив, але зараз ні вже. Вообще перейшло. Я, наверное, буду все-таки Бравл знімати, або що хочу, або що ви хочете. Ну, а друге, с- ну, а друге відео я планую зняти по, типа, ну, по пушу. Ну, не пушу именно, буду апати на тисячу оцю, оцього нового перса Аллі. Типа на даний момент в мене от такі бойці. І планую апнути, конечно же, Аллі. І ще планую запушити цього, як його, кота. Зараз у мене такі кубки на ньому, ви бачили. Ну і що можу сказати? Ролики вже все, буду знімати. Надіюсь, якщо, ну, актива, звісно, все одно не буде. Але може все-таки чудо стасться, та й просто можу для себе. Ну і все, пока, <laughs> наверное. Лайк, дизлайк, підписка, відписка, без разницы. Я пішов монтувати. Пока.